Це вільно думати, вільно гуляти отут, мати вибір завжди, що ти хочеш, як ти хочеш, приймати рішення ті, які ти хочеш, а не ті, які тобі нав'язані. Мати завжди вибір жити своїм життям, а не чиїмсь.
Для мене незалежність — це як автономія думок своїх, ну, свобода вираження своїх інтересів, ідей, коли ти незалежний від нікого і просто ніхто не заважає тобі це робити. Коли ти сам вирішуєш свою долю, своє майбутнє і продовжуєш, так би мовити, <clears throat> свої традиції своєї країни.
Для мене незалежність — це мати свою думку і приймати рішення ті, які ти хочеш.
Незалежність — це моя звільнена Нова Каховка, звідки я родом. Це незалежність.
Ну, це можливість робити, що я вважаю правильним і що я хочу. От.
Для мене незалежність – це європейський вибір, це можливість бути частиною Європи, це можливість виховувати дітей тим принципам, тим традиціям, які ми привикли. І, власне, незалежність дає нам змогу бути самим собою, тобто бути українцем.
Для мене незалежність — це є право вибору, право людини вибирати, де жити, в якій країні жити, яку владу мати. Це демократичний вибір. І незалежність — це свобода, само собою, ну, свобода вибору.
Незалежність — це не бути зависимим від других держав, Росії в першу чергу.
Я чесно не знаю.
Напевно, коли ми ні від кого не залежимо, тільки самостійність.
Свобода.